Всім привіт! З вами Iryna, і сьогодні ми продовжуємо тему професій. Наш розділ сьогодні називається I can describe a job. Я можу описати роботу. Розділ A – Basic Information. Основна інформація. На питання Where does he work? Де він працює? Він може відповісти He works in an office. Він працює у офісі. He works in a factory. Він працює на фабриці. Зверніть вашу увагу на те, що ми перекладаємо на фабриці, але в англійській на має форму in. Замість прийменника on ми вживаємо in. In a factory. He works in a hospital. Він працює у лікарні. На питання Who does she work for? На кого вона працює? Вона відповідає She works for a car company, for example, Toyota. Вона працює на компанію, автомобільну компанію, наприклад, Toyota. She works for an airline, for example, Cathay Pacific. Вона працює на авіакомпанію під цією назвою. Минулого разу я вам пояснювала, що в британській англійській працювати на компанію ми можемо сказати work for a company, а можемо сказати work at a company, але не work in a company. В Британії at або for вживається з компанією. What hours does she work? Або what hours does he work? Скільки годин він працює? He's got a full-time job. Він має повний робочий день. Full-time – повний робочий день, part-time – неповний робочий день. Повний робочий день, наприклад, складається з forty hours a week – сорок годин на тиждень. Неповний робочий день – fifteen hours a week – п'ятнадцять годин на тиждень. На тиждень перекладається як a week. Також ми можемо сказати he works long hours, for example, twelve hours a day. He works from nine to five. Він працює довгими годинами, багато годин, наприклад, дванадцять годин на день. Також на день буде a day. Він працює з дев'ятої до п'ятої.
Наступне питання, яке турбує багатьох людей стосовно заробітної плати іншої людини. How much does she earn? Скільки вона заробляє? Хоча запам'ятайте, що чужі кошти рахувати недобре. Завжди рахуйте, і це і до мене відноситься, рахую своє. Ніколи не рахую чуже. She earns a lot. Вона заробляє багато. Her salary is eighty thousand dollars a year. Вона заробляє багато. Earn – це заробляти. Її заробітна плата складає вісімдесят тисяч доларів на рік. A year – на рік. He doesn't earn very much. He gets low wages. Він не заробляє дуже багато. Він отримує низьку заробітну плату. Переходимо до glossary. Дивимося на слова. Earn. Receive money for the work that you do. Earn – це заробляти, отримувати гроші за роботу, яку ти виконуєш. Salary. До речі, і salary, і wages перекладається як заробітна плата. Яка ж різниця між цими заробітними платами? Salary – money you receive every month for the work that you do. Wages – money you receive every week for the work that you do. Salary – це every month, wages – every week. Значить, salary, заробітна плата – це гроші, які ми отримуємо кожного місяця за роботу, яку ми виконуємо. Wages – це також гроші, які ми отримуємо, але кожного тижня за роботу, яку ми виконуємо. Low – низький. If you earn low wages, you earn less than is normal. Якщо ти отримуєш низьку заробітну плату, то тобі ти заробляєш менше, ніж це є нормою, менше норми. Opposite, протилежне, це high. Переходимо до виконання вправи. І, мабуть, вправу один ви виконаєте самостійно. Не мабуть, а точно. Завдання. Complete the sentences with words and phrases in the box. Заповніть речення словами та фразами з таблички. Давайте разом перекладемо е, ці слова, які нам дали для вправи. Office – офіс, An American Airline – американська авіалінія. She work – вона працює. Бачимо, що немає закінчення S е, у дієслові work, хоча у нас she, тому це має бути питання, тому що в питанні з'являється does і прибирається закінчення S.
Hours a day – годин на день. Work for – працювати на когось. Long hours – довгими годинами, багато годин. Це, цей вираз у нас уже забрали. Earn much – багато заробляти. Job – професія, робота. ten to six – з десятої, там десь буде з, і тут десятої до шостої. A factory – фабрика. Does he earn? Він заробляє. Приклад. He works long hours. Він працює багато годин, довгими годинами. Ставимо на паузу, виконуємо, знімаємо з паузи, перевіряємо. Перевіряємо. Наступну вправу ми виконуємо разом. Вправа два. Complete the text. Доповніть текст. My sister's a nurse in our local hospital. Моя сестра працює медичною сестрою у нашій місцевій лікарні. She only works time about fifteen hours. Вона працює приблизно п'ятнадцять годин. Приблизно п'ятнадцять годин – це в неї неповний робочий день. Часткова зайнятість. Part time. She only works part-time, about fifteen hours на тиждень. На тиждень, пам'ятаємо, прийменника в нас не буде, у нас буде просто артикль a. A week. And she doesn't much money. І вона не багато грошей. Не заробляє. Заробляти буде earn. Nurses in our country generally get wages. Медсестри, медичні сестри у нашій країні взагалі отримують зарплатню, яку, якщо вона е, працює тільки частково, у неї неповний робочий день, значить, заробітна плата буде низька, low. Her husband is a doctor and he works very long, hmm, sometimes fourteen hours a hmm. Її чоловік лікар, і він працює багато годин, довгими годинами. Години – це hours. Hours. Іноді чотирнадцять годин на день. Day. Hours a day. He earns about ninety thousand dollars a hmm, which is a very high hmm, in our country. Він заробляє приблизно дев'яносто тисяч доларів на рік, A year, що є дуже високою заробітною платою у нашій країні. High salary. Високою заробітною платою. Так, є, виконали. Наступну вправу ви, якщо захочете, виконаєте самостійно. Ви повинні дати відповіді стосовно своєї роботи, якщо вона у вас є. Якщо ні, то можете описати когось зі своїх друзів або членів родини. Питання наступні. What's your job? Ким ви працюєте? Who do you work for? На кого ви працюєте? Where do you work? Де ви працюєте? How many hours do you work? Скільки годин ви працюєте? Можете дати відповідь про себе. Ми переходимо до розділу B. Розділ B має назву What do you have to do? Що ви маєте робити? Що ви повинні робити на своїй роботі? І починаємо ми цей розділ з аудіювання. У нас є дві людини, які виконують свої обов'язки на роботі, про які ми зараз послухаємо і потім перекладемо. Слухаємо.
Daniel Alessi is an architect. He designs buildings. But in his job, he also has to meet clients and discuss problems, go to meetings with colleagues, and spend a lot of time talking to people. His secretary, Eliane, organizes most of his meetings, and she also answers the phone and sends letters and emails.
Перекладаємо. Деніел Алесі, архітектор, architect. Я роблю проекти, розробляю будівлі, але я також повинен зустрічатися з клієнтами та обговорювати проблеми з ними. Друге його завдання, другий обов'язок – ходити на зустрічі з колегами, писати звіти. Я проводжу багато часу, розмовляючи з людьми. Зверніть увагу на те, що розмовляти з кимось вживається з прийменником to. Talk to, speak to. Ми, звичайно, можемо зустріти with, speak with, talk with, але завжди у офіційній мові вживається to. Далі дівчина, яка є його секретаркою. Я працюю частково зараз. Я маю виконувати наступні завдання. Make phone calls. Я роблю телефонні дзвінки, я телефоную клієнтам, скажімо так, відправляю листи, факси та імейли, організовую зустрічі для свого начальника, друкую звіти. Я проводжу багато часу, відповідаючи на телефонні дзвінки, на телефон.
Тепер ми переходимо до spotlight і дивимося, що означає фраза spend time doing something. Проводити час, виконуючи щось, роблячи щось. Spend time means to do something for a period of time. Spend time означає робити щось якийсь період часу. I spend a lot of time working and traveling. Я проводжу багато часу, подорожуючи та працюючи. Зверніть вашу увагу на те, що у нас виділене закінчення ing. Чому? Тому що після spend, після дієслова spend, наступне дієслово вживається у формі герундія. I spent working. I spend a lot of time cooking. I spend a lot of time sleeping. Spend плюс наступне дієслово у формі герундія з закінченням ing. I spent a week writing the report. Я провів тиждень, пишучи звіт. Знову ж таки, spent writing. Далі, glossary. Have to do something. Must do something. Have to do означає, що ти хочеш, не хочеш, але ти маєш це робити, тому що цей обов'язок на тебе накладається ззовні. Must – це також відноситься до цього правила, але must також ми вживаємо для своїх власних зобов'язань, а have to тільки для зовнішніх. Client – a person who pays an architect, lawyer, et cetera for his or her work and help. Client – це людина, яка платить архітектору, юристу і так далі за його або її працю і допомогу. Client – це клієнт. Pay for – платити за. Нам тут не дали for. Нічого, запам'ятовуйте, що платити за вживається з прийменником for. Pay for something. Discuss something. Talk about something, not discuss about something. Розмовляти про щось. Discuss – обговорювати щось. Ми ніколи після discuss не вживаємо прийменник about. Ми не кажемо discuss about something. Ми кажемо discuss something, обговорювати щось. Colleague – a person who works with you. Людина, яка працює з тобою. Це колега. В американській англійській кажуть ще coworker. Report – a piece of writing giving information about work you have done. Письмова робота, яка надає інформацію про роботу, яку ти виконав.
Report – це звіт. Send. You write a letter, then you send it to the person. Ти пишеш лист, а потім send. Відсилаєш, відправляєш його людині. Send – це відправляти. Друга і третя колоночка будуть sent, sent. Буква D змінюється на T. Organize. If you organize a meeting, you find a time and a place when everybody can go to it. Якщо ти організовуєш зустріч, ти знаходиш час та місце, куди, точніше, коли кожен може прийти туди, на цю зустріч. Organize – організовувати. Answer the phone, pick up the phone when it rings and speak. Відповідати на телефонні дзвінки, піднімати телефон, pick up. Коли він дзвонить і говориш. Тобто підняв трубку і говориш, відповідаєш на телефонні дзвінки. Ось такі нескладні слова у нас сьогодні у glossary. Але такі корисні, які ви маєте обов'язково запам'ятати, якщо хочете добре володіти англійською. Вправа чотири. There are mistakes in six sentences. Find the mistakes and correct them. У шести реченнях є помилки. Знайдіть помилки та виправте їх. їх. У нас всього вісім речень, помилок шість, значить, два речення у нас написані вірно. Починаємо. I spent a day to meet clients. Я провів день, зустрічаючись з клієнтами. Пам'ятаємо, що після spent у нас дієслово має бути у формі герундія. Тобто ми кажемо I spent a day meeting clients. Прийменник to нам також не потрібен тут. Чого його не закреслили? Не знаю. Я його зараз закреслю. Ось так. Перше. He does a lot of phone calls. Він робить багато телефонних дзвінків. Робити телефонні дзвінки – це у нас сталий вираз collocation. Ми не do phone calls, а make phone calls. Закреслюємо. Так, це я вже не те взяла. Undo this option. Хрестик. І беремо текст і пишемо make. І у нас he, значить, makes. Далі. I have a meet this afternoon. У мене зустріч сьогодні в день. Зустріч – це meeting. I have a meeting.
І закреслюємо. Meet. She spends a lot of time type. Знову ж таки spends. Вона проводить багато часу, друкуючи. Не type, а typing. Тому що після spend наступне дієслово вживається у формі герундія. Typing. Є. Далі четверте. She designs offices. Вона розробляє офіси, проєктує офіси. Тут все вірно. Тому ставимо ось таку міточку. Could you organize a meeting? Не міг би ти організувати зустріч? Ну, я вже прочитала так, як воно має бути. У нас написано organizate. Мені навіть складно це вимовити неправильно. Має бути organize. Організувати. Organize. Could you organize a meeting? Шосте. I wrote the report last night. Я написав або я написала звіт минулої ночі. У цьому реченні все вірно. Є. We discussed about our problems. Ми обговорювали наші проблеми. Пам'ятаємо, що discuss не вживається з прийменником about. Тому ми закреслюємо about. А тут ми можемо поставити просто прочерк, тому що нам тут нічого не потрібно. Рівненько у мене не виходить. Ну, нехай буде так. We discussed our problems. Ми обговорювали наші проблеми. Восьме. I answered to the phone. Я відповідав на телефонні дзвінки. Відповідати на дзвінки ми маємо, ми можемо навіть ось побачити answer the phone. Нам не потрібен прийменник to. Давайте його закреслимо. І тут знову я намагаюся рівнесенько провести. Не можу. Ну, нехай буде так. Є. Виконали ми цю вправу. Переходимо до наступної. Вправа п'ять. Complete the text. І цю вправу ви виконаєте самостійно, потренуєтеся працювати з цими виразами і словами. Приклад. I have a really interesting new job in the office of a language school. У мене дійсно цікава нова робота в офісі мовної школи. It's a full-time job. Я маю повний робочий день. And I work from nine to five. І я працюю з п'ятої, з дев'ятої до п'ятої.
Далі ви повинні написати I new students when they arrive at the school. Я нових студентів, коли вони прибувають, прибувають до школи. Ну, якщо нові студенти прибувають, то ця людина їх зустрічає. У першому у вас буде відповідь meet. Далі ви працюєте самостійно. Пауза, виконуємо, знімаємо з паузи, перевіряємо. Перевіряємо. На цьому наше заняття закінчується. Запрошую вас на наступне заняття, де ми поговоримо про використання комп'ютера. Using a computer. Зараз я кажу вам до побачення. Сподіваюся, що це заняття було для вас корисним. До наступного заняття!